Миру Божого всім, дорогоцінні, Христос Воскрес! Все змінюється в цьому світі, зараз ми це бачимо, і клімат, і політика, і навіть здоровий глузд людей. Усі так гуртома кричать, що ми розвиваємося, ми йдемо вперед, цивілізація, розум. Але цей розум і ця цивілізація, знаєте, вона виглядає більше як деградація, тому що все більше країн дають легалізацію на наркотики тільки заради грошей, не думаючи про дітей, про підлітків, які будуть це вживати, не думаючи взагалі ні про кого. Більш ніж 50% населення живе в бідності, в скруті, не маючи доступу до елементарного нормальної питної води, здорової їжі, одягу, не маючи навіть страхування на здоров'я та доступу до підставової медичної допомоги. О, наука! Людина так підіймається! Сильно піднялась людина. Так, що ні однієї здорової не залишилося. Ось вона реальність. І це говорить про те, в чому знаходиться людина зараз. Біль, страждання, депресії. І все через те, що покоління росте без віри, без Бога. І далі виховує таке ж покоління, яке без істинної мудрості Христової росте. І зазвичай людині не до Бога. Кожен день є свої якісь потреби, свої якісь бажання, гордість. Скажи людині про Бога. Запропонуй їй помолитись разом. Що скаже людина? Відчепіться, мені зараз не до цього. Ви знаєте, в мене нема на це часу взагалі. Що ви тут оце поназбиралося вас цих віруючих людей, постійно чіпляєтесь, людині не до Бога. Для Бога немає часу. Зовсім. Від того і приходять усі оті біди на землю. Людина, маючи вибір, Бог дав вибір, людина робить його не на користь Спасителя, на жаль. Але дивлячись на пророцтва біблійні, які зараз збуваються, ми можемо побачити, як Господь продовжує ще час життя людині і дає шанс ще покаятись. І якщо ми не використовуємо цей шанс, який дає нам Бог, це шлях до вічної погибелі, до вічної біди. І тільки віра, вона перемагає цей світ. Тільки Бог здатен дати нам спасіння, якщо ми обираємо в своєму житті саме Його. Тому, дорогоцінні, нам треба реально подивитися на цей світ, на все, що відбувається, без рожевих окулярок, які ми накладаємо кожного дня. Подивіться і побачте вже цю реальність. Все це не розвивається, все, що навколо нас, а реально деградує через гордість і безбожжя людини. І це все приведе до кінця, страшного кінця. Будьте мудрими. Амінь.